Новий тиждень в Україні почнеться з опадів більшості областей та надходженням теплої повітряної маси до країни. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 26 вересня дощі з грозами накриють всі західні, північні, центральні та східні регіони країни. Тому, виходячи з дому, обов'язково беріть з собою парасольки. Сухо в цей день буде лише в Одеській, Миколаївській, Херсонській області та в Криму. Там буде переважати суха та малохмарна погода. Що стосується температури повітря в цей день, то вона підскочить на пару градусів по всій Україні. Найпрохолодніше буде у західних областях, та максимальна температура буде лише до плюс 17 градусів тепла. На решті території буде тепліше. А ось на півдні буде найтепліше, там стовпчики термометрів будуть підніматися до позначки в плюс 22 градуси тепла. Вітер в цей день буде переважно південного напрямку 5-10 метрів в секунду. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс 12 до плюс 17, а вночі буде від плюс 6 до плюс 13 градусів тепла. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від плюс 13 до плюс 18, вночі буде прохолодніше від плюс 3 до плюс 7 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 15 до плюс 20, а вночі від плюс 6 до плюс 12 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс 12 до плюс 20, а вночі від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла. У понеділок на півдні температура буде від плюс 17 до плюс 22 вдень і від плюс 12 до плюс 16 градусів тепла вночі. У Києві 26 вересня протягом всього дня погода буде похмурою. Вранці очікується сильний дощ, вдень без опадів. Ввечері він розпочнеться знову, але буде йти вже слабкіше. Температура повітря буде від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла. У Львові зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Дощ йтиме вночі, але ще до приходу ранку закінчиться. У другій половині дня він відновиться, хоч і з меншою силою, та йтиме до пізнього вечора. Температура повітря становитиме від плюс 9 до плюс 14 градусів тепла. У Харкові в понеділок весь день буде хмарним, більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується сильний дощ. Температура повітря буде від плюс 8 до плюс 17 градусів тепла. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар, без опадів. Температура в цей день буде від плюс 11 до плюс 19 градусів. В Одесі 26 вересня похмура погода буде триматися весь день. Вранці очікується недовге прояснення, без опадів. Температура повітря буде від плюс 15 до плюс 21 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!